Осінь рухається до фінішної прямої, дні стають коротшими, повітря холоднішим, а атмосферні фронти приносять із собою дедалі більше вологи і перші натяки на прийдешню зиму. Тож давайте детально розглянемо, якою буде погода у кожному регіоні країни протягом цих двох днів. А перед тим, як ми почнемо, пропоную вам підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео. двадцятого листопада над Україною панує розтягнута смуга хмарності, пов'язана із західним циклоном, який зосереджується над Центральною Європою. Тому день буде здебільшого хмарним, у багатьох областях волого. Холодне повітря поступово заходить із півночі, а з південного заходу, навпаки, надходить тепліше. Саме тому температура в регіонах буде дуже різною. Почнемо з півночі – Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Житомирщина. В цих регіонах встановиться прохолодна, типова листопадова погода. Протягом усього дня зберігатиметься суцільна хмарність, подекуди можливі невеликі дощі або мряка, особливо в першій половині дня. Температура вдень сягатиме від плюс чотирьох до плюс семи градусів, вночі від нуля до плюс двох. Вітер переважно північно-західний – шість-одинадцять метрів на секунду, у поривах до чотирнадцяти метрів на секунду. На дорогах місцями слизько через високу вологість. Центр країни – це Полтавщина, Черкащина, Кіровоградщина, Вінниччина – опиниться між холодними масами півночі та більш вологими потоками з південного заходу. На Полтавщині та Черкащині вранці можливий туман, який триматиметься кілька годин. Видимість місцями знижуватиметься до трьохсот-п'ятисот метрів. У другій половині дня слабкий дощ, на Черкащині місцями мряка. На Вінниччині переважно без істотних опадів, лише хмарно та прохолодно. Температура вдень сягатиме від плюс п'яти до плюс восьми градусів, уночі від нуля до плюс трьох. Вітер помірний – п'ять-дев'ять метрів на секунду. В східних областях волога погода збережеться протягом усього дня. На Харківщині, Донеччині, Луганщині, Дніпропетровщині протягом дня очікуються невеликі дощі, інколи тривала мряка. Небо буде затягнуте щільною хмарністю. Температура вдень буде від плюс шести до плюс дев'яти градусів, вночі від плюс двох до плюс чотирьох. Вітер помірний, але з поривами до дванадцяти метрів на секунду, тому відчуватиметься прохолодніше, ніж показують термометри. Південні області – Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Запорізька область, Крим. Південь залишиться у відносно теплішому секторі атмосфери. Тут очікується хмарна, але м'якша погода. Місцями можливий короткочасний дощ, особливо на узбережжі Чорного моря. У Запорізькій області та на півночі Херсонщини може пройти слабка мряка. Температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів, вночі від плюс чотирьох до плюс семи. Вітри помірні, з морським впливом.
Західні області – Львівщина, Волинщина, Рівненщина, Тернопільська область, Івано-Франківськ, Чернівецька область, Закарпаття. Погода буде неоднорідною. На Волині та Рівненщині прохолодно, хмарно, без істотних опадів. На Львівщині та Тернопільщині також без відчутних дощів, але можливі тумани вночі і вранці. В Карпатах підвищена вологість, тумани, на високогір'ї слабкий мокрий сніг. Закарпаття стане найтеплішим регіоном на заході – від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів. В інших областях очікується від плюс п'яти до плюс восьми. Вночі ж стовпчики термометрів показуватимуть нам від мінус одного до плюс чотирьох. А народний прогноз на двадцяте листопада такий. Цього дня спостерігається стійке промерзання ґрунту. Нерідко земля вкривається першим снігом, замерзають водойми. В цей день ожеледиця прогнозує затяжні морози. Переходимо до двадцять першого листопада. У п'ятницю над Україною розташовується холодний фронт, який приносить із собою значне похолодання. У багатьох регіонах відчуватиметься перший серйозний подих зими. Опади стають різноманітнішими від мряки до мокрого снігу. Тепер детальніше по регіонам. Почнемо з півночі. Найпомітніша зміна погоди саме тут. Температура вдень сягатиме від плюс двох до плюс п'яти градусів, вночі від мінус трьох до нуля. Можливі опади у вигляді мокрого снігу, особливо на Київщині та Чернігівщині. Вітер посилиться до десяти-чотирнадцяти метрів на секунду, у поривах навіть до сімнадцяти. Холод посилюватиметься за рахунок вологого повітря. Центральні регіони. Холодний фронт пройде і через центр країни. Вранці буде хмарно, прохолодно, подекуди туман. Удень можливий невеликий дощ. На Полтавщині та Черкащині місцями мокрий сніг. Температура вдень сягатиме від плюс трьох до плюс шести градусів, уночі до мінус одного. Дорожнє покриття може бути слизьким, варто бути уважними. На сході ж очікується хмарність, дощ періодично проходитиме в мряку, але температура лише трохи знизиться. Вдень очікується від плюс чотирьох до плюс семи градусів, вночі від нуля до плюс трьох. Опади в основному рідкі, незначні, але вітер створюватиме відчуття холоднішої погоди. Південь України залишається найтеплішим регіоном і також двадцять першого листопада. Там пройде без істотних опадів, хіба що місцями буде слабкий дощ. Температура вдень сягатиме від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів. Вночі очікується від плюс трьох до плюс шести. Хмарність зберігатиметься протягом усього дня. Захід зустріне похолодання одним із перших. Вдень температура знизиться до плюс трьох, плюс шести градусів. У гірських районах від нуля до плюс двох. В Карпатах ймовірний мокрий сніг, на вершинах обов'язково сніг. На рівнині слабкий дощ або мряка. Закарпаття триматиметься на рівні плюс сім, плюс дев'ять градусів, але також із великою кількістю хмар і можливістю дощу.
А за народним прогнозом двадцять перше листопада вважається рубіжною датою. З цього дня зима встає на ноги. У народі помітили, якщо цього дня з'являється іній, то чекали великого снігу. Якщо день починався туманом, то це на відлигу, а ясна погода – то до майбутньої морозної зими. Отже, загалом двадцяте та двадцять перше листопада в Україні пануватиме прохолодна місцями волога погода. Через проходження холодного фронту двадцять першого листопада в багатьох регіонах можливий мокрий сніг, тумани і відчутне зниження температури. Південь залишиться найтеплішим, а північ і захід – найпрохолоднішими. Осінь поступово поступається місцем зими, і це буде добре відчутно до кінця тижня. А на сьогодні це все. Я бажаю вам міцного здоров'я, одягайтесь тепліше і слава Україні!